Управління сайтом, налаштування сайту, оформлення. В особистому кабінеті перейдіть у розділ Управління сайтом. Виберіть пункт Налаштування сайту, потім Оформлення. У цьому відео ми докладно розглянемо налаштування сайту, а саме розділ Оформлення, де ви зможете налаштувати шапку сайту, назву та інші опції. Перейдемо до першого налаштування – шапка сайту. Це фонове зображення, яке відображається у заголовку сайту. Рекомендований розмір шапки тисяча шістсот на триста пікселів. На шапці можна розмістити логотип та назву компанії. Клацніть по тексту «Прикріпити зображення» та виберіть відповідний файл для шапки свого сайту. Далі слідує налаштування фавікон. Це маленьке зображення, яке відображається в заголовку браузера біля назви сайту. Поки ви не додали свій фавікон, на сайті буде відображатися стандартне зображення порталу. Інформація про підтримувані розширення файлів знаходиться у підказці біля назви налаштування. Додати фавікон ви також зможете за допомогою кнопки «Прикріпити свій фавікон». Наступне налаштування – назва сайту. Виводиться біля логотипу у шапці вашого сайту. Якщо на сайті назва сайту не відображається, значить її відображення відключено в розділі «Шаблони дизайну. Оформлення сайту». Назву сайта ви можете заповнити на українській та російській мові. Нижче ви також можете обрати мову сайту. Це налаштування визначає мову системних текстів на вашому сайті. Ви можете обрати російську або українську мову. Натисніть на текст «Показати додаткові налаштування», і вам відобразяться додаткові опції, які ви зможете додати на свій сайт, поставивши галочку навпроти кожної. Відображати кнопки соцмереж. Якщо в розділі особистого кабінету, Управління сайтом, Соціальні віджети ви вказали посилання на свої соціальні мережі, то, активувавши цей чекбокс, на вашому сайті будуть відображені іконки соціальних мереж. Відображати номер у шапці. Це налаштування впливає на відображення номера телефону в шапці сайту. Зверніть увагу, відображатися буде перший номер телефону, вказаний в інформації про компанію.
Відображати код країни у телефонів на сайті. За допомогою цього налаштування можна приховати код країни у телефонів на сайті. Відображати кнопку «Купити» в галереї зображень товару. Якщо увімкнути цю опцію, під час перегляду фотографії в картці товару буде доступна кнопка «Купити». Не забудьте застосувати внесені зміни, натиснувши кнопки «Зберегти» в кінці розділу. Дякую за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим підрозділам у налаштуванні сайту.